Що дає Україні цей закон? Чого хочуть США і чого очікує Україна? Я запитала сьогодні посла України у США Олександра Моцика. Конгрес прийняв е, декілька законопроєктів, які передбачають допомогу Україні. Що насправді Україна може з цього всього отримати?
Ну, перш за все, це означає е, зростання підтримки Сполученими Штатами Америки України у цей непростий для України час. І це означає полегшення надання допомоги Україні, зокрема в військово-технічній сфері, що для нас зараз дуже важливо.
Як ви взагалі ви оцінюєте сьогодні допомогу Сполучених Штатів? Чи достатня вона? Українці е, жаліються, кажуть, що е, вона недостатня. Тут, у Сполучених Штатах, е, відчувається, що насправді Америка робить дуже багато і робить, можливо, навіть більше, ніж може. Як би ви зсередини оцінили взагалі цей процес?
Я скажу, що щодня мій робочий день починається з питання, як нам якнайбільше отримати допомоги Сполучених Штатів. На сьогодні Сполучені Штати допомагають багато. Вони є лідером у підтримці України, вони є лідером у тандемі Сполучені Штати Європейський Союз, і ми їм за це дуже вдячні. Звичайно, що ми хотіли б на майбутнє, щоб ця підтримка і допомога була ще більшими, і саме на це спрямований цей закон, який нещодавно був прийнятий Конгресом.
Які сподівання сьогодні існують на сподівання на Сполучені Штати? Тобто допомога, можливо, об'єми допомоги, можливо, щось, форми допомоги?
Сподівання такі, щоб Сполучені Штати допомогли нам зупинити агресію сусідньої держави. На сьогодні це найважливіше питання для України. Решта питання інші важливі, але вони вже залежать від того, як буде розвиватися ситуація із врегулюванням тієї кризи, яка викликана зовнішнім втручанням в Україну, окупацією Криму і фактично гібридною війною на сході України. Тому ми очікуємо, що Сполучені Штати і далі будуть надавати нам необхідну допомогу і здійснювати відповідний тиск на країну-агресора з тим, щоб агресія була припинена і щоб в майбутньому територіальна цілісність України була відновлена.
Як сьогодні Сполучені Штати оцінюють дії і кроки українського уряду щодо реформування, які вимоги Сполучені Штати ставлять, якщо ставлять, для того, щоб надавати цю допомогу?
Єдина вимога для Сполучених Штатів, щоб ми у своїй країні робили реформи, які допомогли б нам в майбутньому побудувати процвітаючу європейську Україну. І акцент на реформи є справді е, серйозний. І ми саме в Україні розуміємо, що це наш чи не останній шанс, який треба використати і справді перебудувати все законодавство, привести його відповідність до європейських стандартів. І що дуже важливо, зробити справжній бій корупції. Інакше у нас мало шансів на успіх в майбутнє.
Дуже дякую.
Спасибі.